Нам на шостий день сказали: забирайте, у вас є один день. Типа того, що вона більш не проживе.
І що ви робили після цих слів лікарів?
Ми в Києві в інституті договорилися, щоб її забрали туди. Одвезли туди КТ, все, вони подивилися, говорять, привозьте.
В інститут нейрохірургії.
Да.
І у Києві який діагноз поставили Олені?
Лопла аневризма і інсульт. Обширний інсульт. Вскривали голову і там за центральну цю аневризму там скоби ставили, вирізали кусок голови і все.
Кістки часто.
Там зробили те, що треба, поубирали згустки крові, почистили і все. І ми пролежали там місяць в інституті і сказали, забирайте додому.
А в якому стані тоді була Олена?
Тоже в дуже поганому. Лежача, не їла, не ходила, в неї трахостома стояла, гастростома, мочевик стояв.
Тобто в неї абсолютно всі органи не функціонували.
Ні.
Замість неї все робили апарати.
Да.